Все, що хотіла, все з'ясувала.
Ну як? Все як очікувала?
Я не знала, <laughs> чого очікувати. І ні, точніше так, я очікувала, що буде дуже потужна енергетична робота, і я тілесно відчувала прям постійно мурашки і прям оцей енергетичний потік туди-сюди. Фух, це був такий піковий досвід, я це називаю, коли побути в контакті з цією енергією. Прям на початку в мене було багато такої тривожності і напруги. Зараз такий спокій, відчуття, що я мала сюди прийти. Коли я була в Італії, що мені це потрібно, така, для чого ж, ну, що я, ну, типа, та немає наче конкретного запиту, мені це приходило, потім така, а, ладно, типу, коротше, <laughs> намалювався, ну, запит, я вже зрозуміла. І там ще був такий момент, в мене було в голові, і там ще для тебе буде ще інше послання, ну, коротше. От оце питання, і ще нам треба щось, типу, передати, я така поняла, <laughs> треба космічну пошту <laughs> і піти за нею, бо там важливий меседж. Ну, і цей важливий меседж був для мене сьогодні.
Після нашої ченелінг-сесії, після роботи з голосом, з п'ятою чакрою, слухай, в мене почалися такі цікаві процеси, зараз розгортаються. Я більше почала проводити прямих ефірів. Мені постійно люди пишуть: давай зробимо цю колаборацію, давай напишемо спільний допис, давай проведемо прямий ефір, давай зробимо бранч, давай ти для мене запишеш медитації. І воно так класно, цікаво розкручується. І я так кайфую від цього процесу. Просто вау. Ти знаєш, я думаю, ну я відчуваю, що наша ченелінг-сесія має на це вплив.